Знов зозулий голос чути в лісі.
Мережа вибухнула обуренням українців. Скандальна зрадниця Таїсія Повалій разом з російськими колегами вирушила в тур Сибіром. Він присвячений вісімдесятип'ятиріччю пропагандиста Йосипа Кобзона, який помер у дві тисячі вісімнадцятому. На концерті в Новосибірську зрадниця заспівала відому українську пісню «Черемшина». Це при тому, що Повалій підтримує Putin і мовчить про війну в Україні. Виконавиця вже не вперше поплюжить українську культуру на території Оркостану. У Москві на концерті до дев'ятого травня зрадниця співала пісню про рушник. Українці вважають таку поведінку цинізмом найвищого рівня.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Нагадаю, колаборантка Повалій досі залишається зі званням народної артистки України.